Доброго дня, шановні вишивальниці! Давайте зберемо разом пасхальну підставку. Ось такий комплект ми отримаємо. Для початку нам потрібно вишити схему, а потім вирізати її по контуру, нанесеному заздалегідь. Видавлюємо деталі, з яких буде відбуватися збірка. Все це відбувається дуже легко. Беремо клей і тонким шаром наносимо на зворотню сторону схеми. І після цього прикладаємо до задньої стінки. Тепер вставляємо в передню стінку опору для підставки. Далі нам потрібно взяти передню стінку і скріпити її з задньою. Для цього нам потрібні такі деталі. Тепер вставляємо затискач. Наступним нашим кроком ми закріпимо підставку для яєць. Засовуємо в пази і затискаємо зі зворотньої сторони. Беремо ось такі дві деталі. Складаємо їх разом та вставляємо. Тепер вставимо праву та ліву опору. І останній наш крок – закріпимо підставку під саму паску. Один із отворів є більшим за інші, і він повинен бути спереду.
Здається, нічого важкого, а яку красу ми отримуємо в результаті. З вами були Бісер Арт, до зустрічі!